Львівщині любителі швидкості закривають сезон гірських перегонів. Цього разу пілоти їдуть без штурманів. Як долають звивисті дороги Карпат, розповість наш Артем Попик.
Зараз ми знаходимося на висоті майже кілометр над рівнем моря. Саме тут розпочинається завершальний етап гірських перегонів «Львівський стандарт». А це означає, що надшвидкі боліди будуть підкорювати надскладні та дуже цікаві траси Карпат. У цих перегонах пілоти виступають соло, без штурманів, тому доводиться розраховувати лише на власну реакцію та пам'ять.
Это очень интересная трасса, э, она такая, как бы, ну, сказать, для творчества, на ней есть где поработать. То есть вопрос не только в мощности автомобиля, но и э, в том, как пилот сможет быстро приспособиться.
Вісім лівих, дев'ять правих поворотів. Траса достатньо цікава, ходова і, відповідно, небезпечна. Чому? Тому що пілоту потрібно запам'ятати всі повороти і без помилок пройти їх.
Перепад висоти від старту до фінішу складає декілька сот метрів, майже трикілометрову спецділянку пілоти долають приблизно за дві хвилини. Аби справитися з гірським серпантином, потрібна неабияка майстерність. Під час таких навантажень відчайдушно працюють і механіки. Їм необхідно підготувати болід до заїздів та швидко відремонтувати машину.
Певний обсяг робіт після кожного проїзду, там тиск, температура в колесах, бо на гарячу одна, на холодну друга. Тобто повністю перевіряються всі рідини, Т О таке маленьке.
Серед спортсменів чимало як досвідчених гонщиків, так і дебютантів. Декотрі підкорюють гори вперше, інші ж випробовують себе у новому класі.
Фізика руху зовсім інша, ніж в моноприводі. Тут всі чотири колеса ведучі, тобто треба враховувати і це ж саме. По-друге, автомобіль потужніший, ніж був цей двохлітровий мій гольф. Поки що пробуємо, вчимося їздити.
Гірські перегони – спорт видовищний, тому вже від самого ранку тут чимало глядачів. Вони займають найкращі позиції і спостерігають, як боліди круто входять в повороти та розганяються на прямих ділянках.
Асфальт такий старенький, насипано там от цієї відробки, ото і все, і дуже слизько. Дуже-дуже слизько. Треба, ну, обережно треба бути. На цій дорозі, ну, є сто п'ятдесят сто шістдесят швидкість, сто двадцять.
І щоразу автівки набирають все більшу швидкість. Всього за день спортсмени долають кілька десятків кілометрів. За секунду спортсмени дістануться найвищої точки перевалу, а судді почнуть підрахунок результатів. Про це все ви зможете дізнатися у наступних випусках «Свідка». З Львівської області Артем Попик, Святослав Мелешкін, Ен Те Ен.